Сюди, будь ласка, проходимо, мабуть. Сюди.
Я їх вівторок провожала. Сьогодні я їх провожаю послідній путь. В п'ятницю була колона, мною проведена з Ірпеня. Сьогодні я його провожаю послідній путь. Низький уклін вам за сина, мамі і татові.
Такі трагічні реалії нашого сьогодення, що вже стало сумною традицією збиратися тут, у центрі міста, біля пам'ятного знаку Небесної Сотні, Щоб вшанувати пам'ять і вклонитися подвигу тих, хто воюють на сході. І сьогодні ми проводжаємо нашого земляка Олега Юрійовича Шабельного. Олег Юрійович народився 11 жовтня 1966 року у селі Піщан. Олег Юрійович 29 травня 2014 року пішов на фронт добровольно. Пішов з доброї волі, не чекаючи повістки, і воював у складі батальйону «Донбас». Декілька разів він приїздив у відпустку. І здоров'я не радувало. Лікарі були категорично проти того, щоб він вкотре їхав на фронт. Боліло серце, стрибав тиск. Але він був без перебільшення душею батальйону. В нього був позивний «Цар». І хлопці звідти з передової дзвонили й казали, як же ми без тебе? А він сказав своїм рідним, а як же я без них? І знову поїхав на фронт. Всього лиш кілька днів тому. Дуже страшно усвідомлювати, що ця мудра, щира, душевна і правильна людина повернулася додому не так, як обіцяла своїм рідним.
Ви знаєте, що останнім часом якось аж страшно приходити на роботу зранку, тому що ждеш, хто наступний. Смерть забирає кращих. От про Олега теж там можна сказати, тому що так говорять про нього ті, хто його знали. Ветерани міліції, тому що він проробив в роті ППС майже 4 роки. Що таке ППС? Це патрулювання по місту, і він працював в дуже непростий час. Про нього так само можу сказати, це його друзі, водії, сотні його друзів, які цінять його за почуття товариськості, за почуття обов'язку, за те, що він завжди готовий був прийти на допомогу. Він у травні місяці минулого року пішов добровольцем в батальйон «Донбас», який, ви знаєте, що цей підрозділ завжди на передовій і завжди там, де тяжко. Його ніхто не заставляв.
І вік тоді міг би йому, ну, сказати так, що можна було б і не йти. Но він така людина, і, на щастя, таких тисячі українців там на Сході, тому що завдяки там як їм Олег Юрійович Шабельний сьогодні ще ворог не коло Києва, не коло Чернігова, не коло Черкас. Це вони його там стримують ціною свого життя.
Дякуємо вам за те, що робите. Я запрошую до слова директора приватного підприємства «Валоїс» Івана Михайловича Сердюка.
Неоціненна втрата одних із найкращих, самих скромніших, самих тихіших. Волею волею, але кожного своя доля. Він долю обрав сам собі, захищаючи нас всіх, наш спокій, наш мир. В чому ми винні? Тільки в тому, що ми українці, тому що ми свободолюбива нація, яка повинна бути завжди на теренах всієї Європи. В чому він винний? Тільки в тому, що його покликання захищати батьківщину. Низький уклін тобі, Олеже. Світла пам'ять. Хай земля тобі буде пухом. Слава Україні!
Білоцерківщина в черговий раз одержала сумну звістку. І хотілося б низько вклонитись родині за героя. Саме страшне те, що забирає війна краще, забирає тих, хто є цвітом нації. Олег був гарною людиною, і все те, що він має сім'ю, друзів, скорбота, вона невимовна. І тому покойся з миром, Олег. Земля тобі пухом, царства небесного, вічної пам'яті в наших серцях, в серцях нащадків.
Згідно Конституції України, конституційним обов'язком громадян України є захист вітчизни, територіальної цілісності і незалежності країни. Олег Шабельний свій конституційний обов'язок виконав сповна. По-русски могу сказать, вот есть такой поэт Высоцкий, который в песне там «Настоящих буйных мало». Олег Шабельный и мои боевые товарищи знают, он не был буйным.
Он был спокойным, уравновешенным, всегда мог дать дельный совет, всегда мог показать что-то, как это делается. Как правильно здесь сказали в конце мая, добровольцем. Не стал ждать повестки с военкомата, добровольцем пошел. Почему он пошел? Наверное, хотел лучшей жизни для всех нас, для детей, для внуков. Да и для себя хотел, потому что чего греха таить еще, жить и жить ему. Но то, что он был не буйным, но то, что он был настоящим, подчеркиваю, настоящим, так мы это знали и знаем, и будем знать всегда и помнить.
А зараз минута мовчання і гімн батальйону "Донбас". Низький уклін мамі і батьку.
За честь і за волю, за кращую долю покликала рідна земля. Хай краще загину за неньку Вкраїну, ніж буду рабом москаля.